Його шлях немов вдалий сценарій трагікомедії, де головний герой Євген Борисов, про якого ми сьогодні і поговоримо. Для тих, хто ще не в курсі, це екс-керівник Одеського обласного Т Ц К та С П, який перебуває в СІЗО з літа минулого року. І прославився він не тільки привласненням майже двохсот мільйонів гривень чи родичами, які за його служби стали доларовими мультимільйонерами. Додав собі він популярності ще й своїм неймовірним бажанням вийти під заставу на свободу. Але всі його спроби хоча б на день стати вільним вже тричі обламують правоохоронці. Адже щойно Борисов робить крок за поріг СІЗО, йому епічно вручають нову підозру та повертають на почесне місце за ґратами. Тож пропоную вам послухати історію про легендарний шлях пана Євгена від його елітної вілли в Іспанії до лави підсудних, на яку його повертають знову і знову. Почалася вся ця історія в травні минулого року.
За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб.
Борисова відсторонили від роботи та відкрили кримінальне провадження. Поки йшло слідство, журналіст «Української правди» Михайло Ткач провів власне розслідування, яке опублікував під назвою «Батальйон Іспанія».
Навіщо родині одеського військового комісара може знадобитися стільки водіїв, запитаєте ви? Тому що у одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року. Зареєстроване авто, щоправда, на тещу Борисова.
Та автомобіль вартістю в півляма доларів разом з водіями в комплекті – це ще квіточки. Під час повномасштабки Борисов придбав за чотири мільйони євро віллу на іспанському узбережжі в Марбельї. Оформив її на свою маму, пенсіонерку, а для дружини придбав офіс в тих самих теплих краях. Лише за два мільйони євро. За які гроші, спитаєте ви? Подейкують, що за білі квитки він брав по п'ять тисяч євро. І зараз найцікавіше. Щойно медіа опублікує це розслідування про нечувані статки військкома, наступного ж дня службова перевірка закінчується, а Борисов повертається на посаду. Абсурд? Саме так і подумав наш президент і доручив Залужному звільнити хабарника. А розслідування продовжили і знайшли у Борисова аж сто вісімдесят вісім мільйонів незаконно здобутих коштів. Бідолашний змінював номери, автомобілі, але все ж отримав підозру.
Борисов ніби знав, що з кимось зустрінеться. Одягнув поло вартістю майже чотириста доларів, тому нарядний попрямував в СІЗО. І вже під час першого судового засідання усіх здивував. Стверджував, що йому не можна у в'язницю, бо він там помре. Адже в будь-який момент може обірватися тромб. Як причину таких побоювань навів вогнепальні поранення, які він, власне, і продемонстрував.
На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот там сидел. Был шестой в голову.
Суду такі аргументи не сподобалися, тому Борисова відправили в СІЗО. двадцять восьмого травня вже цього року він вперше вийшов під заставу в дванадцять мільйонів. Але ненадовго. Одразу ж на порозі СІЗО нова підозра.
Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон.
Навіть вдихнути повітря свободи не встиг. І на додачу нова підозра про відмивання грошей. Але Борисов то людина не бідна, тож вносить заставу вдруге, вже сорок мільйонів гривень. І ось начебто все – свобода. Речі в сумку зібрав, жилетку від Прада надягнув за майже триста доларів. І на виході знову неочікуваний сюрприз. Не захотіли правоохоронці залишати Борисова без подарунка на Різдво. Зустрічають не аплодисментами, а ще однією підозрою та вже новими обвинуваченнями.
Він організував собі оформлення небойової травми, отриманої навіть не під час виконання службових обов'язків, як такої, що пов'язана із захистом батьківщини. На підставі хибного рішення службової перевірки та відповідного висновку МСЕК йому було безпідставно нараховано додаткову винагороду на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень за період квітень-червень дві тисячі двадцять другого року.
І якщо Борисов знову захоче ковтнути свободи, то вже має внести чотириста два мільйони гривень застави. В шоці, схоже, не тільки пан Євген. Три підозри, дві проплачені застави і знову все марно. Вже деяким українцям чисто по-людськи його шкода.
Це все дуже неправильно. Ось такі затримання безпосередньо біля ізолятора. Це дика дичина і, на мою особисту думку, це є ніщо інше, як особиста розправа.
Щось невезучий воєнком, мабуть, погано знає табличку ділення.
Друзі, а як думаєте ви, чи буде Борисов вносити заставу втретє? І скільки кроків встигне зробити перед тим, як йому вручать ще одну підозру? Ставте лайк і залишайте відповіді в коментарях.